Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Китай запускає міжконтинентальну ракету під час зустрічі світових лідерів ООН у Нью-Йорку. Головний китайський дипломат чітко окреслив позицію Пекіна на Близькому Сході, заявивши, що Китай підтримує Ліван у конфлікті з Ізраїлем. Про те, чому близькосхідні конфлікти є важливими для влади КНР, нам розповість колишній співробітник Пентагону. Китай вжив масштабних заходів щодо стимулювання економіки після пандемії. Які наслідки? Північнокорейським перебіжчикам буде складніше потрапити до Китаю. Влада КНР посилює прикордонний контроль. Завуальована загроза Пекіна. У вівторок Китай заявив про запуск міжконтинентальної балістичної ракети в Тихий океан, який розділяє КНР та США. Це перше таке випробування Пекіна за останні 40 років.
The missile carried a dummy warhead, but these types of missiles are designed to carry nuclear warheads and can hit targets across continents.
Ракети такого типу призначені, щоб нести ядерні боєголовки і можуть вражати цілі на інших континентах. Запуск відбувся під час щорічної Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку.
The launch comes amid the annual United Nations General Assembly in New York.
Китай має ракети, здатні досягти Каліфорнії.
It's unclear what type of missile was fired, though Beijing has missiles capable of reaching California.
Пекін не повідомив подробиць про траєкторію польоту та місце приземлення ракети. Китай заявив, що запуск був частиною щорічних військових навчань.
Nuclear weapons experts said this was Beijing's first such test in 4 decades.
Американський експерт з ядерної зброї сказав, що це перше таке випробування Пекіна за останні 40 років.
Tokyo said the missile did not appear to have passed Japan, adding China did not tell the nation about the test in advance.
Токіо заявив, що КНР не попередила про випробування.
It said growing Chinese military activities have become a serious concern for Japan.
Зростання військової активності Китаю викликає серйозну стурбованість у Японії. Тайвань повідомив, що його розвідувальна служба уважно стежить за ситуацією.
Taiwan said its intelligence agency is monitoring the situation closely.
Дрю Томпсон, експерт Сінгапурського аналітичного центру, назвав запуск потужним сигналом, що має на меті усіх залякати. Це відбувається на тлі агресивних дій Китаю стосовно багатьох своїх сусідів. Так, Японія висловлювала невдоволення з приводу прольоту китайського винищувача через повітряний простір. Філіппіни звинуватили китайську берегову охорону у тарані їхніх суден. Тайвань стверджує, що Китай запускає поблизу острова ракети. Пекін швидко нарощує свій ядерний арсенал. За оцінками, він має 500 ядерних боєголовок. У США їх понад 3000, а в Росії понад 4000. Водночас начальник військово-морських операцій США адмірал Ліза Франкетті встановила крайній термін. До потенційної війни з Китаєм необхідно підготуватися протягом 3 років. Це на випадок, якщо Пекін вирішить вторгнутися на Тайвань.
Китай розкрив свою позицію щодо військового конфлікту між Ізраїлем та Ліваном. Міністр закордонних справ КНР Ван І заявив своєму ліванському колезі, що Пекін твердо підтримує Ліван. Він також розкритикував Ізраїль за, цитата, «невибіркові атаки на цивільне населення». Водночас він не згадав про ракетні удари Хезболи по Ізраїлю. Який сигнал посилає Пекін і чому він зацікавлений у близькосхідних конфліктах? Про це Фіона Дзі поговорила з Брентом Седлером, колишнім чиновником Пентагону та науковим співробітником фонду «Спадщина».
And Brent, I want to zoom out a little to the bigger picture.
Бренте, я хочу трохи розширити картину. Китай критикує Ізраїль за ці бомбардування.
China has also criticized Israel for these bombings.
Який інтерес Пекіна в цьому конфлікті на Близькому Сході?
What interest does Beijing have in this conflict in the Middle East?
Well, I think China's biggest interest is making sure that Iranian oil flows and that it has access to energy resources in the Arabian Gulf.
Гадаю, найбільший інтерес Китаю полягає в постачанні іранської нафти, а також доступі до енергетичних ресурсів у Перській затоці. Я думаю, що якби Китай спровокував Іран, спокусив його на прямий напад на Ізраїль, то це безумовно відповідало б інтересам Китаю.
And so I think if China had a quiet hand on continuing to attack directly Israel, it certainly would play to China's interest.
Втягування Ізраїлю та США у близькосхідний конфлікт у його інтересах.
But at the same time, having Israel and the United States embroiled in a Middle Eastern conflict is also in its interest, and keeping the U.S.
Поки американські військовики будуть зайняті хуситами в Червоному морі, Китай посилить свою агресію у Південно-Китайському морі щодо таких країн, як Філіппіни.
military an aggressive posture against countries like the Philippines in the South China Sea.
Тоді як Китай засудив Ізраїль за масштабні авіаудари по Лівану, прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу того ж дня розмістив у мережі X таке послання жителям Лівану.
As China condemned Israel for its large-scale airstrikes on Lebanon, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu posted this message for people in Lebanon on his X account the same day.
Israel's war is not with you.
Ізраїль веде війну не з вами, це війна із Хезболою.
It's with Hezbollah. Too long, Hezbollah has been using you as human shields.
Надто довго Хезбола використовувала вас як живий щит.
It placed rockets in your living rooms and missiles in your garages.
Вона розмістила ракети у ваших вітальнях та у ваших гаражах. Ці ракети спрямовані безпосередньо на наші міста, на наших громадян.
Those rockets and missiles are aimed directly at our cities, directly at our citizens.
Щоб захистити наш народ від ударів Хезболи, ми повинні знищити цю зброю.
To defend our people against Hezbollah's strikes, we must take out those weapons.
У центрі уваги один з головних інтересів Китаю на Близькому Сході – нафта. За даними S&P Global, за останні 15 років Китай більш ніж утричі збільшив обсяг торгівлі з країнами Перської затоки. Головною рушійною силою цього стала нафта. Найбільший торговий партнер Китаю в регіоні – Саудівська Аравія. Їй належить шоста частина світових запасів нафти. У середу фондові ринки намагалися зберегти динаміку, що спостерігалася напередодні. У вівторок Центробанк Китаю вжив низку заходів, спрямованих на стимулювання економіки, що викликало фурор на світових ринках. Але відтоді позитивний ефект практично зійшов на нівець. Аналітики сумніваються в ефективності цих заходів у довгостроковій перспективі з огляду на слабку довіру китайських споживачів. Подивімося.
China has made its boldest move yet, and this is to revive its economy and ailing housing market.
Китай зробив свій найсміливіший крок, щоб оживити економіку та депресивний ринок житла.
The People's Bank of China has cut short-term interest rates and rates on existing mortgages.
Народний банк Китаю знизив короткострокові відсоткові ставки та ставки за наявними іпотечними кредитами.
That is on top of reducing down payment minimums for property purchases.
Також він знизив мінімальний розмір початкового внеску при купівлі деяких видів нерухомості.
And state-controlled banks can cut their reserve assets to free up money that can be lent out.
А державні банки наразі можуть зменшити свої резервні активи, видаючи кредити. Багато експертів схвалили ці заходи, але попередили, що їх замало, щоб подолати економічний спад у Китаї.
Many experts said the support measures were welcome, but warned that they were likely not be enough on their own to turn around China's economic slump.
Керівник Центрального банку Пань Гуншен заявив, що до кінця року планують вжити додаткових пом'якшувальних заходів.
Governor of the central bank, Pan Gongsheng, said more easing is planned before the end of the year.
Пекін закриває шлях до Китаю для північно-корейських утікачів. Прикордонникам на північному сході КНР визначили квоти на депортацію нелегальних перебіжчиків з Північної Кореї. Про це докладніше.
These videos are said to show a North Korean defector's journey across multiple borders.
На цих кадрах, як стверджується, знято подорож північно-корейської перебіжчиці через кілька країн. Обличчя Сін Чу Є та її супутників розмито з міркувань безпеки.
Shin Ju-ye's face and others have been blurred to protect their identities.
Вона розповіла про свій шлях через В'єтнам, Лаос і Таїланд.
She described an escape that took her through Vietnam, Laos, and Thailand.
Жінка втекла з Північної Кореї в 90-х роках і оселилася в Китаї, але під час пандемії, за словами Сін, сільська влада наказала північнокорейцям зареєструвати свої біометричні дані у поліції.
She first fled North Korea in the 1990s, settling in China. But during the pandemic, Shin said village officials began ordering North Koreans to register their biometric information with police.
이거 지문에 놔드리고 언니 근데 한 가지요.
Those who had registered their fingerprints told me, "Sister, it was great that we could get the vaccines and get tested for COVID-19, but there's one big disadvantage.
Ті, хто зареєстрував свої відбитки пальців, сказали мені, це звичайно чудово, що нам зробили щеплення і тести на COVID-19, але є одна велика проблема. Нас ніби зловили в рибальську сітку.
Now it's like we're in a fishing net.
Якщо Північна Корея скаже Китаю вислати нас, нас усіх відправлять назад.
If North Korea tells China to catch and send us, we will be all sent back together.
있으니까 그래서 다 잡혀서 북송돼야 되거든요.
Сін не стала реєструватися, вирішила поїхати з Китаю.
Shin did not register and instead hatched a plan to leave China.
У 2023 році вона прибула до Південної Кореї.
She arrived in South Korea in 2023.
Водночас Китай посилює стеження за північно-корейськими перебіжчиками, що підвищує ймовірність їх арешту.
Her account comes amid a push for broader surveillance of North Korean defectors in China that is ultimately making it harder for them to evade capture.
Це кордон між Північною Кореєю та Китаєм завдовжки близько 1400 кілометрів.
This is the border between North Korea and China, a frontier that is about 870 miles long.
Агентство Reuters вивчило понад 100 урядових документів, що є у відкритому доступі, які описують витрати на охорону кордону та інфраструктуру.
Reuters reviewed more than 100 publicly available government documents that outline spending on border surveillance and infrastructure.
З них випливає, що Китай створив нові депортаційні центри, встановив сотні камер з функцією розпізнавання облич та залучив додатковий водний патруль.
They reveal that China has implemented new deportation centers, hundreds of smart facial recognition cameras, and extra boat patrols.
А прикордонникам на північному сході Китаю визначили квоти на виявлення та висилання нелегальних мігрантів.
And border police in China's northeast have been given quotas to identify and expel undocumented migrants.
Про це свідчать раніше секретні офіційні документи та повідомлення безлічі людей, знайомих із цим питанням.
That's according to previously undisclosed official documents and a dozen people familiar with the matter.
У документах прямо не сказано, що метою стали північнокорейці, але заходи спрямовані на райони, що межують із Північною Кореєю.
The documents don't explicitly say North Koreans are the targets, but the measures in the documents focus on areas that border North Korea.
Міністерство закордонних справ Китаю заявило, що Україна, цитата, захищає права та інтереси іноземців у Китаї, законно підтримуючи порядок в'їзду та виїзду на кордоні.
The foreign ministry said China protected, quote, the rights and while lawfully maintaining the order of border entries and exits.
Ітан Хі Сок Сін, правовий аналітик із сеульської організації TJWG, яка займається моніторингом депортації.
Ethan Hee-seok Shin is a legal analyst with a group in Seoul that monitors deportations called the Transitional Justice Working Group, or TJWG.
The Chinese government's official policy is that all North Korean escapees in their country are illegal economic migrants and not refugees or asylum seekers, which should be protected Under international law.
Офіційна політика влади Китаю полягає в тому, що всі втікачі з Північної Кореї – це нелегальні економічні мігранти, а не біженці чи прохачі притулку, яких захищає міжнародне право.
The group's executive director says China returned at least 60 North Koreans in April.
Він каже, що у квітні Китай депортував щонайменше 60 північнокорейців.
Based on the interviews that TJWD, escapees who try to make their way out of the country are arrested and repatriated back to North Korea by the Chinese authorities.
Ґрунтуючись на інтерв'ю, ми припускаємо, що кожних 7 із 10 перебіжчиків, які намагаються втекти з країни, китайська влада заарештовує і повертає до Північної Кореї.
За словами одного зі спеціалістів з прав людини, Пекін побоїться, що якщо надто багато північнокорейців знайдуть притулок у Китаї, це може згодом дестабілізувати ситуацію на півночі, спричинити воз'єднання з півднем і збільшити вплив Сполучених Штатів на півострові.
One human rights specialist said Beijing is worried that if too many North Koreans find refuge in China, it could in time destabilize the North, spark reunification under the South, and ultimately hand the United States extra influence on the peninsula. At the same time, the defectors also give China leverage over the North, which has been getting increasingly close to Russia.
Водночас перебіжчики дають Китаю важелі впливу на північ, яка дедалі більше зближується з Росією. Лі Донгю, експерт з питань Китаю в Інституті політичних досліджень Асан у Сеулі.
Lee Dong-gyu is a China expert at the Asan Institute for Policy Studies.
이 북한에서 넘어오는 탈북자 문제.
Контролюючи перебіжчиків з Північної Кореї, Китай може вимагати від півночі те, що йому вигідно.
Since China is controlling defectors from North Korea in such a manner, China can demand something from North Korea that is beneficial to China.
In a statement, South Korea's foreign ministry said Seoul is making, quote, all-out efforts to prevent China from forcibly repatriating North Korean defectors.
У своїй заяві МЗС Південної Кореї повідомило, що Сеул докладає всіх зусиль, щоб завадити Китаю насильно репатріювати північнокорейських перебіжчиків.